Ой, бачу, хтось тут в захваті.
Угу.
Я сподіваюся, ти не збираєшся брати на озброєння секретні іерогліфи?
Я подумаю. Мені не так їхня секретність сподобалась, як естетична складова.
Я тебе розумію. А літери — це взагалі красиво. А якщо ще й сенс їхній розумієш, то чиста насолода.
Наш книжковий оглядач Дмитро Слівний точно розуміє. Сьогодні він розповість про книжку відомого ізраїльського історика Ноя Харарі.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні коротко поділюсь своїми засвоєними уроками з книжки ізраїльського історика, доктора філософії Ювала Ноя Харарі «21 урок для 21 століття». Для тих, хто досі не читав його бестселери «Сапіенс. Людина розумна. Коротка історія людства» і «Homo Deus. Людина божественна. За лаштунками майбутнього», дуже раджу. 21 урок для 21 століття – це такий собі посібник для орієнтації у нашому швидкоплинному світі з 21 уроком. Сама книжка поділена на 4 частини: виклик з боку технологій, політичний виклик, розпач, надія і правда. Однією з головних ідей книги є те, що попри великий прогрес, люди все ще залишаються уразливими перед страхами, невизначеністю та маніпуляціями. А Харарі наголошує на важливості критичного мислення і закликає читачів ставити під сумнів все, що вони чують або читають. Цитата. У березні 2012 року троє японських туристів в Австралії вирушили в одноденну подорож до малого острова і скерували своє авто прямо в Тихий океан. Водій, 21-річний Юзу Нода, пізніше розповідав, що він просто їхав за вказівками GPS. А він казав мені, що можна їхати туди, донизу. Він повторював, що проведе нас до дороги. Ми й послухалися. У кількох інших випадках люди заїжджали в озеро чи потрапляли на зруйнований міст, достеменно слухаючись указівок GPS, здатність орієнтуватися як володіння м'язами. Користуйся ними або втратиш. Це справедливо і для здатності обирати дружину або професію. Загалом 21 урок для 21 століття буде цікава тим, хто хоче поглибше зрозуміти сучасний світ та підготуватися до його майбутніх викликів. Однак через свою філософську та абстрактну природу книжка може здатися надто складною для читачів, які очікують на конкретні поради або вказівки. Але ж ми Homo sapiens, варто спробувати. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Yakaboo» за надані книжки. Борімося, поборемо.